Перейдемо, розкажемо е, трошечки про вже третю медитацію. Я знову поділюсь своїм досвідом, бо майже кожну медитацію я і проживала, і, власне, мої друзі.
Секрет, ми створювали їх для себе найперше, а тепер ділимося з вами найціннішим.
Так.
Так? Все віддаємо, що спочатку створювали для себе, для підтримки у ці часи.
І якраз, от, власне, третя медитація, яка входить в цей комплекс, це медитація зв'язку з родом до сьомого покоління, тобто сто двадцять вісім людей колись прийшло на цей світ, щоб ми з вами такі прекрасні, неймовірні, зараз тут могли сидіти і розповідати про наш досвід. І, власне, от ця медитація в мене, скажімо так, була апробована і протестована з моїм товаришем військовим, він підполковник, це серйозна людина, але всі знають зараз, наскільки важливо підтримувати психі-, психічне здоров'я наших військових, і ми вже спілкуємося декілька років, і я постійно психологічно допомагаю йому. І, власне, ми попробуємо...
Це так цінно, що наші медитації допомагають нашим воїнам, захисникам. Це просто, якщо ми навіть це створили тільки для них і для себе, це було б вже, це вже дуже велика цінність, тому ми хочемо з вами поділитися так само вже найціннішим.
Це вже, це вже є цінно. І, власне, якраз от момент, коли ми робили цю медитацію з ним, він, мені було приємно, по-перше, що він дуже гарно ставився до психологічних аспектів і до свого ментального здоров'я, і то навіть був запит від нього і від його товаришів, щоб справитися з тими проблемами, з якими вони стикаються на фронті кожного дня. І коли ми робили цю медитацію, вона шалено переносить нас під свідомість, і там є певні такі візуалізації, і по розповідях, що він побачив умовно, там, відчув свого дідуся, свою бабусю, яких він в житті не бачив, і бо вони померли ще до його народження.
В генах все записано і все активується, все можна відчути.
І воно... І, і коли я бачу, що цей дорослий мужчина, який веде за собою величезну кількість людей, просто з дитячими е, сльозами плаче і дякує Всесвіту, дякує своєму роду, ну, шалені просто трансформаційні моменти потім відбуваються в житті, і всі його хлопці, всі його колеги потім мені дзвонили, писали: будь ласка, Люсьєночка, полікуй нашу голову, ми вже відгуки знаємо, що це дійсно допомагає.